Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». З Франції до України доставили першу партію рейок для української залізниці. Відновлено рух поїздів між станціями Колосівка-Вознесенськ. Подробиці інциденту на станції Івано-Франківську і куди подівся рухомий склад Запорізької дитячої залізниці. Про це та інше далі в огляді. Першу партію нових рейок для української залізниці передала французька компанія Saar Stal Rail. В Укрзалізниці кажуть, що раніше єдиним виробником такої продукції був металургійний комбінат «Азовсталь», а після окупації Маріуполя постачання металу припинилося, тому для оновлення залізничного полотна необхідно купувати рейки в інших виробників. Зокрема, українська залізниця уклала угоду з французькою компанією. У грудні дві тисячі двадцять другого року до Франції поїхала українська урядова делегація. Тоді під час зустрічі прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля і міністра економіки Франції Брюно Лемера були підписані кілька угод, зокрема контракт на постачання райок. Також відомо, що сто відсотків вартості контракту буде профінансовано за рахунок пільгового кредиту Міністерством економіки та фінансів Франції. Кредит надано терміном на тридцять п'ять років з відсотковою ставкою нуль цілих одна сота відсотка річних. Пільговий період становитиме чотирнадцять років. Відповідно до інформації на сайті Прозоро, кінцева дата постачання товару тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Однак перша партія рейок надійшла в розпорядження Укрзалізниці п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Того дня компанія повідомила, що отримала трохи більше однієї тисячі тонн рейок. Це частина загального обсягу у дев'ятнадцять тисяч тонн. У прес-релізі Укрзалізниці говориться, що вже в березні-квітні цього року буде виконано капітальний ремонт колії на дільницях Війтівці-Волочиськ та Фастів два Устинівка. Це маршрути швидкісних поїздів до Львова та Дніпра. Загалом дев'ятнадцять тисяч тонн рейок вистачить на прокладання ста сорока п'яти кілометрів колій. У переліку напрямків, де проведуть капітальний ремонт, також Львів-Ужгород, Київ, Львів-Кордон Є С, Київ-Одеса, Київ-Дніпро та Київ-Харків. І ще інформація на тему відновлення інфраструктури. З шістнадцятого січня знову курсуватимуть поїзди ділянкою Колосівка-Вознесенськ. Напередодні стало відомо, що на звичайні маршрути повертаються поїзди далекого сполучення та приміські електрички. Регіональна філія Одеська залізниця розмістила інформацію про те, що з шістнадцятого січня знову курсуватимуть приміські поїзди на дільниці Одеса, Колосівка, Вознесенськ, Помічна Знам'янка. Розклад руху є в інтернет-ресурсах Укрзалізниці. При цьому скорочується курсування низки приміських поїздів. Помічна Вознесенськ, Знам'янка Кропивницький, Мартинівська Колосівка, Мартинівська Одеса.
Також з двадцять сьомого січня ділянкою Одеса-Східна, Колосівка, Вознесенськ, Помічна курсуватимуть поїзди далекого сполучення. Це стосується рейсів номер п'ятдесят один Запоріжжя-Одеса, номер п'ятдесят три Дніпро-Одеса, номер двісті п'ятдесят три Кривий Ріг-Одеса, номер сто сорок вісім Київ-Одеса, номер сім Харків-Одеса. Після зміни маршруту згадані поїзди скоротять час у дорозі та відповідно зміниться графік руху. Цього тижня у мережі з'явилося відео, зняте в Івано-Франківську на вокзалі, де провідник приміського поїзда не пускає до вагону чоловіка із собакою. Попри те, що відеоролик містить лише епізодичні моменти інциденту, все одно виникло питання до дій провідника, а також до забезпечення правопорядку на станції. Укрзалізниця через коментарі в соцмережах ніби обіцяла розібратися з цим випадком, але досі немає ніякої публічної інформації із подробицями інциденту. Ролик опубліковано у Тіктоці, вірогідно, жителем Івано-Франківська. Він розмістив у кадрі титри із написом, що до вагону не пускають військового, та зробив аналогічні коментарі голосом за кадром. Відомо, що чоловік із собакою хотів сісти у приміський поїзд Івано-Франківськ-Стрий. Чи має цей пасажир статус військовослужбовця, достеменно невідомо. Так само немає ніяких даних про те, з чого почався інцидент.
Дивіться, з вої... воєнного не хочуть пустити е, у поїзд з псом. Пса...
Нагадаю, що у приміських поїздах дозволяється перевозити тварин у тамбурі під наглядом власника. Я розмістив у Фейсбуці пост про цей випадок. У коментарях були відгуки про те, що знову винуватим хочуть зробити провідника, в той час як пасажири можуть порушувати правила і їх не карають за це. Тому знову спливає питання щодо забезпечення правопорядку. Зокрема, в Івано-Франківську на вокзалі є патруль поліції, тому під час посадки до поїздів можна було б оперативно втручатися у подібні ситуації. На продовження теми пасажирських перевезень знову говоримо про сервіс та якість послуг. Попри обіцянки Укрзалізниці замінити постільні комплекти в поїздах, пасажири продовжують виявляти старі зношені постільні речі. Сюрпризи виявляють навіть пасажири вагонів С В, де спальні комплекти є найдорожчими. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця підвищила вартість постільних комплектів у нічних поїздах. Тоді перевізник заявив, що вартість білизни індексували вперше за п'ять років, а пасажирам видаватимуть нові комплекти. Постільна білизна у плацкартних та купейних вагонах коштує вісімдесят гривень, у вагонах С В – сто двадцять гривень. Але починаючи від часу, як зросла ціна постілі, пасажири періодично виявляють у комплектах старі брудні простирадла та наволочки.
Так, тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року замість нової постілі за сто двадцять гривень пасажирам вагону ес ве поїзда номер сімдесят шість Кривий Ріг-Київ видали білизну із пошкодженнями. Також комплекти не відповідали класу вагону за якістю матеріалу. Для вагонів ес ве має використовуватися білизна з сатину, а в цьому випадку ліжка у купе були застелені постіллю з бязі.
Зі мною зв'язалися робітники Укрзалізниці. Як виявилось, інформація про ролик долетіла до самого пана Перцовського. Хто не знає, він є діючий голова правління Укрзалізниці. Тож мені повідомили, що цю справу взяли на контроль, зараз там тривають перевірки і запевнили, що найближчим часом проблема буде вирішена.
В Україні сьогодні налічується шість дитячих залізниць, що підпорядковані регіональним філіям Укрзалізниці. З них працюють лише чотири, інші не функціонують через військові дії. Зокрема, від початку дві тисячі двадцять другого року не працює мала залізниця в Запоріжжі. Наприкінці минулого року Укрзалізниця евакуювала з міста тепловози та паровоз «Пам'ятник». Згодом з'явилося роз'яснення щодо вивезення рухомого складу Запорізької дитячої залізниці. Керівник напрямку вузькоколійних залізниць та ретротехніки філії «Приміська пасажирська компанія Укрзалізниці» Олег Заблудовський розповів у Фейсбуці, що з початком повномасштабного вторгнення рух поїздів та проходження навчально-виробничої практики для дітей в Запоріжжі призупинили з міркувань безпеки. Вже третій рік поспіль рух поїздів не здійснюється. Це негативно впливало на їх технічний стан, адже будь-яка техніка має використовуватися. Тому ще у дві тисячі двадцять третьому році шість пасажирських вагонів типу П В сорок після проходження ремонту були передислоковані на Гайворонську вузькоколійку, де використовуються за призначенням. І ще одним поштовхом до евакуації рухомого складу Запоріжжя стали події у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, коли унаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено два вагони типу П В сорок, які знаходилися в ремонті у пасажирському вагонному депо Запоріжжя один. Наприкінці минулого року працівниками регіональної філії Придніпровська залізниця була проведена операція з передислокації трьох локомотивів – тепловозів Ту два та паровоза К П чотири чотириста п'ятдесят і вантажної платформи колії сімсот п'ятдесят міліметрів. Олег Заблудовський уточнив, що Запорізьку дитячу залізницю ніхто не збирається закривати, ми просто хочемо зберегти унікальний рухомий склад. Після покращення безпекової ситуації в місті та прийняття рішення про відновлення роботи вузькоколійки, і вагони, і локомотиви буде повернено додому та відновлено повноцінний рух поїздів. Тим часом нагадаю, що двадцять п'ятого січня у Гайвороні відбудеться черговий тур із ретро-поїздом. Протягом дня поїзди курсуватимуть за маршрутами Гайворон-Бершадь та Гайворон-Хащувате. Також на станції розміщено експозицію з унікальними вагонами та локомотивами. Для гостей заходу з Києва та Львова до Гайворона призначено курсування безпересадкових вагонів. Квитки продаються через онлайн-сервіси Укрзалізниці та у касах вокзалів.
Підтримайте це відео своїми коментарями, також звертаюсь з проханням і підтримати канал «Залізні магістралі». Достатньо буде вашої вподобайки, також буду вдячний за підписку на канал і також є функція спонсорування, і донати можете відправляти за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!